Датка, я хотів, щоб ти поїхала зі мною на мола одихнуть. Побохаємо, а ти покопається, беліцика, ти понимаєш, я хотів, щоб ти покопала двола біточів, щоб люди понимали, то я тебе люблю, то я не уйобок.
I love you.
Поїдемо одихнути, ти копатися, а я буду бохати і буду радуватися, як ти копаєш, як ти плаваєш, ти ахуєнно плаваєш, я дуже радий. Поїдемо на море, ти покопаєшся, а потім після моря найдемо кафешку, бухнем гуліночки.
Нам похуй на той совєтський.
Єбать. О. Ага. Давай. Ага. Хуя.